Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир вам, люди, Богу слава! Ми звістити раді вам, бо як зірка засіяє, честь віддайте небесам.
Срібна зірка — знак від Бога, що сповняється завіт, даний Богом, і від нього вістку ми несемо в світ.
Вістка дана ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князь він миру і життя.
Подивись униз на землю, бачиш пастушків, підійдем до них негайно, вістку подаруєм їм.
Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепу прибігають і з дитятком тут витають Марію. До вертепу прибігають і з дитятком тут витають Марію.
Не лякайтеся, бо благовіщу вам, що сталося людям усім. Звіщає радісну вістку я нині. Син Божий родився у убогій яскині. Ідіть в Вифлеєм, де знайдете дитятко, убоге, беззахисне, неначе ягнятко.
Зірка небесна покаже вам путь, де Діва Марія леліє дитятко, де Йосип приносить тепло у хатинку, Месії там ангели честь віддають.
Ідем, бо на чудо поглянути треба, що сповістили нам ангели з неба.
Споглянемо на Божого дитя Ісуса. Коли прийдемо, я зразу вклонюся.
І я припаду на колінця в покорі, почую, що серце купається в Божій любові.
То йдемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо у Божій яскині.
Три царі з царського роду, що зорі небесні лічити вміли, спішили з Юдеї, з далекого сходу. Вони бо Месії вклонитись хотіли.
А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні, прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі.
Я Валтазара, Єгипту
Цар і жрець, блукала довго у неправдивій вірі, але вже настав її кінець, фальшиві божества віддам зневірі. Я довго в світі істину шукала, правдиво зуміла пізнати Бога. Йшла між народ, його я научала, що є найкраща вічності дорога. В глибокім думі я молилася вночі. На березі пустельного озерця, то раптом відбився відблиск на воді, зоря світила аж до мого серця.
Я Каспар, Персії я цар. В пергаментах читав я добрі вісті, що народитись має всього світу цар в Вифлеємі з Божої невісті. За ясною зорею довго йшов, на неї, як на диво, я дивився, і Мельхіор в дорозі підійшов, то був щасливий, що я з ним зустрівся.
Я Мельхіора, я з Індії йду, мудрець і мандрівниця з того краю, і віриться Месію віднайду, бо вже душею і серцем відчуваю, веде мене пресвітлая зоря, і там дорогу вічності пізнаю.
Отож ходім, не гаймо вже час, даруночки несім для Бога Сина, я пахучий ладан принесу.
А в мене золото.
А мій дарунок мира.
Що це за шум? Що за гамір? Спокою немає ні вдень, ні вночі. Мене, Ірода, розлютити маєте ви намір? Хто ви такі? Звідкіля й по що прийшли?
Вітаємо тебе, володарю Юдеї. З далеких ми прийшли країв. Вклонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Цар народився. Народився цар? А хто ж тоді такий є я? Від слів у цих мене кидає в жар. Увесь я наче звір побитий. Ану, закличте мені Мошка до палати, я у нього маю щось спитати.
Мошку, Мошку, Ірод кличе.
Чи ти чуєш, Мошко? Хтось тя кличе. Ідем скоріш, бери торби, не барися.
А я не маю часу, в мене купа є товару.
Мошку, а то зараз буде кара.
Ой, як кара, то я зараз. Що ж ти зразу не сказала? Вечір добрий, файно гратулюю. Вай, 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 то кілько вас є, і бідний Мошко все торгую, а для вас знайшов я час.
Так то є, то є чиста правда.
Може, красти пасок би захотіло, одекольону, тютюну чи пива, камізельки, блюзи, пріма мешти, окуляри і все решта.
Для вас то буде в пів ціни.
Та замовкніть ви нарешті. Ти мені ось що скажи. Надійшли до мене вісті, ти нам добре роз'ясни. Кажуть, що в моєму царстві віднедавна Бог ся народив, то є правда?
Боб сі вродив, не збрехали. Того бобу много є, його сіяли, садили, потім збирали. Моя Сара має три бочки, і в мене є, я їй маю парасолі, то вам бобу тра, а може фасолі?
Чи ти з глузду з'їхав, жид патлатий, цар про Месію питає, що можеш сказати?
А баралаху то треба було так казати, а той зі страху не знав, що давати.
Тихо, дурню, стулься, писок, тут важлива справа. Вибач, царю, в нього погано зі слухом, після того, як кінь його копнув прямо в ухо.
Та ще довго я буду питатись вас, бо я зараз вас навчу, як не слухати наказ.
Є в нас такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Мудреці пресвітлі, ідіть у Вифлеєм скоріше і розпитайте про дитятко. Коли знайдете, сповістіть мені, піду вклонитися йому. Нехай йдуть, про все дізнають і оповідять мені. А що робити далі, я вже знаю.
Вертайтеся назад та іншою дорогою, до Ірода не завертайте знов, бо Ірод той кипить же злобою, невинно хоче він проляти кров.
Не прийшли ті царі сповістити мене, аж гнів кипить у мені на дитятко оте. Гей, сторожа, марш до діла, щоб дітей всіх смерть скосила, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині.
Ну й ти, Іроде, ну й ти молодець. Все зробив, як я хотіла. Ти дітей позарізав, мов тих овець, і в розпач кинув їхніх матерів. А тепер тобі вже час. Смерть вже близько йде до нас.
Тут заходжу я з косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти мені весь вік служила, ти косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не має жити, а крім того ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не зроблю цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині в світі владу має нині, і йому буду служить, а тебе прийшла я вбить.
Ой, не треба, прошу, ні, смерте мила, не звіряйся, ніж стромити ти мені, геть від мене забирайся.
Приготуйся, Ірод клятий, буду голову стинати.
Ага, вже чую грішну душу і до пекла взяти мушу. А може, хочеш ти до неба? Там таких, як ти, не треба. Працюй, смерте, як звикла, бо вже давно його чекає пекло.
Ой, упала моя корона, де ж моя охорона?
Отак ганебно Ірод злючий закінчив зі своїм життям, а ми радіємо, бо співучий наш нарід прославляв Христа.
Моліться і співайте ви Творцю, щоб у дзвінку колядку цю хоч сатана зламав злосічний. Радійте, з нами Бог предвічний. А ця новина то є радість, що ходить кожен дім. Нехай пропаде злість та заздрість, любов Месія подарує всім. Всіх вас вітаємо на Україні, бо щастя принесло дитятко із яскині. Хай Божа зірка вам постійно сяє, хай вас Господь благословляє.
А по цій коляді, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо.
Дай вам Боже мирі і здоров'я, свята святкувати, і Новий рік, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Трійці Святої, цілий рік прожити в достатку і спокої. І так з року в рік, поки Господь призначив вік.
В щасті і здоров'ї прожити і царство вічне заслужити. Хай вас Бог охороняє, Христос ся рождає.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті.
Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Я віншую вас, як жид, най ся гріша вас держить, най ся справи вам ведуть, най яйце знесе когут.
Гараздів, свиня не риє, най вас навіть місяць гріє, а сам Бог в опіці має.
Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, і за коляду вам дякуємо. Дай Боже ждати року нового, дасть Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього. Дасть Бог ждати року нового, дасть Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дуже гарно, молодці. Давай коляду.
Все?